Розумію, що, можливо, настрій не з кращих, в принципі, десь виграна вже практично була гра і за скільки там, за 11 секунд ковтнули, да, десь трошки захопилися, мабуть, в атаці моментом.
Ну, за 11 секунд, да. Ну, взагалі непогано сьогодні грали цілий матч в обороні. І, ну, чесно кажучи, навіть ті бали, які ми зараз вже набрали, це досить для нас приємна несподіванка. Тому хотілося вже ж виграти, коли апетит приходить під час їжі. Хотілося цей матч також виграти, то особливо, ну, були для цього шанси, але, ну, це футбол, як говорять класики, і тому трошки концентрації не вистачило, але ми грали з дуже сильною командою.
Ви буквально вкрали у мене з вуст той прогноз, який я робив, і робив акцент на концентрацію ваших командних дій. І це сьогодні було, граючи другим номером на контратаках, ви досить вміло стримували суперника, який фактично особливих шансів для взяття воріт і не мав. Але в кінці оцеї концентрації бракувало. Майбутнє, на ваш погляд, ви ж за золото боротиметеся, я правильно розумію, чи як?
А вже ж завжди хочеться боротися за найвищі місця і будемо все для цього робити, але час покаже. Будемо працювати для цього точно. Дуже дякую.
Дякую.